Після війни завжди важко адаптовуватися, важко звикати. Тож не треба у собі замикатися, йти десь працювати. Спілкування – це дуже-дуже важливо зі своїми побратимами. Одне пережив, хтось друге пережив.
Військовослужбовці, які отримали поранення і звільнилися з лав Збройних сил, їм комфортно працювати у нас, легше повертатися у цивільне суспільство, тому що колектив абсолютно його розуміє. Весь керівний склад складається з військовослужбовців. Оцей момент ресоціалізації проходить набагато легше.
Через бізнес-центр проходять сотні людей щодня, і за всіма не вгледіш просто фізично, якщо просто стояти на вході. Тому на цьому об'єкті важливим є саме комплекс всіх засобів, які ми застосовуємо, починаючи від відео, пультова охорона, фізична охорона. В нас тут також працюють ветерани, як і на багатьох наших об'єктах. Тут саме пильність ветерана, який пройшов бойові дії, і його особливості підходу до людей і оцінки ризиків, вони дуже допомагають, адже не завжди можна помітити якісь приховані речі.
Служив спочатку в добровольчому батальйоні Луганськ-1, потім був місяць-два вдома і підписав контракт з 10-ю окремою військовою бригадою Коломия. Прослужив там 3 роки, закінчився контракт і звільнився. І після того вже пішов на роботу, влаштувався в охорону «Тигр». Ну, після війни завжди важко адаптовуватися, важко звикати, але потрохи знаходитися між людьми. Тож не треба у собі замикатися, йти десь працювати, де побільше людей, щоб скоріше приходила адаптація. З колективом важко, коли тебе підтримують, особливо коли є побратими, є можливість поділитися якоюсь історією, хтось одне пережив, хтось друге пережив. Спілкування – це дуже-дуже важливо зі своїми побратимами. На даний час працюю на об'єкті торговий центр «Толока». То я звільнявся, то знову вертався, в даний час десь коло року вже працюю. Робота заключається в основному це порядок, щоб був безпека відвідувачів, безпека тих, хто працює у торговому центрі. Також контроль за входом, вихідом, хто заходить, хто виходить, за цим слідкувати, щоб Люди себе, які тут працюють, люди, які сюди приходять, щоб відчували себе в безпеці, що є охорона, яка слідкує, що ніяких якихось ситуацій не буде виникати.
Охоронна компанія «Тигр» максимально намагається інтегровувати військовослужбовців, приймати їх до себе в команду, реабілітовувати, і щоб вони відчували себе тут як в сім'ї.